Radio U A Chicago.
Рубрика «Про все ні про що» з Дмитром, Вадимом та Наталією вже в прямому ефірі. І темою сьогодні нашої розмови будуть діти. Але які діти і про яких дітей знають мої колеги.
Ну що ж, розпочнемо з того, що Верховний суд вирішить, чи можуть штати забороняти лікарям допомагати неповнолітнім дітям підтверджувати гендер. Отож, Верховний суд в рамках позову адміністрації Байдена проти Теннессі вирішить, чи є заборона штату на гендерну підтверджуючу допомогу, яку медустанови можуть надавати неповнолітнім неконституційно. Справа буде розглянута восени. Отож, республіканці вважають, що людина може приймати рішення про те, чи використовувати їй медицину для підтвердження гендеру лише у дорослому віці. А от демократи вважають, що подібні заборони порушують не лише громадянські права трансмолоді, а й права батьків, які не можуть повноцінно приймати рішення щодо надання медичної допомоги своїй дитині.
Насправді дуже важ, важка, важ, важка, важка тема, цікаве запитання, дійсно, Вадим.
Цікаве, важке, цікаве запитання.
Ну, взагалі для мене діти і гендер, і вияснення гендеру в дітей – це щось з зони, з зони заборони. Цього не можна робити, діти не розуміють, батьки не мають права втручатися, тобто до вісімнадцяти років, не знаю, до двадцяти одного там вже нехай вирішує дійсно government, але ніхто нічого не має права робити, змінювати ніяк, взагалі ніяк брати участь, тому що, ну, це протизаконно, це про-, проти всіх абсолютно правил Біблії і всього іншого.
Ну, ось, і, власне, тому і вони хочуть цей закон, е, щоб він врегулювався, щоб по медицинських, е, різних там психологічних, е, психотерапевтичних аналізах було вирішено, чи все ж таки це жіночий гендер, чи чоловічий.
Але я тут хочу уточнити, що гендерно підтверджуюча допомога включає гормональну терапію, операцію, я перепрошую, операцію, також психологічну допомогу і так далі. Тобто це не просто навіть е, дитину відправлять до психотерапевта, і де з нею будуть е, спілкуватися, і там будуть виясняти. Тобто це вже йде операція де, про зміну статі. Ну, якби,
Знаєте, мені здається, що просто от в Америці, ну так якщо грубо кажучи, от немає серйозних проблем. Тому що вони вигадують постійно якусь, вибачте на слові, фігню, і навколо цього роздувають такі скандали. Ну, тобто, ну, ні, окей, це ніби серйозна тема. Ну, але насправді, ну чому в Україні зараз ніхто не вирішує за гендер? Чому там не вирішують?
тому що інші проблеми.
Тому що інші проблеми. Чому, не знаю, там, де там Ізраїль зараз не вирішує, в якому віці потрібно перевіряти чи не потрібно, тому що в них теж є інші проблеми, є набагато важливіше. Чому зараз Америка цим займається? Тобто, ну, зрозуміло, вибори, політика, можливо, це один з інструментів, як маніпулювати людьми. Ну, але серйозно, зараз це на порядку денному має стояти.
Але
Ну як, в Україні менша група е, цієї меншини, вона займається цими питаннями, і вони роблять е, це, але вони не, на загал це не виносять, тому що в Україні тебе засудять, тебе закидають камнями.
Вадим, знаєш що, давай, от, можливо, з цього перейдемо на трішки інше, воно суміжне і дуже пов'язане. Ви бачили зараз фільми, які от знімає Голлівуд? Ви бачили, про що вони? Ну, от подивіться останні фільми, напевно, за останні років три-чотири ви не знайдете жодного нового фільму, де немає трансгендера або де немає е, представників ел ге бе те. Ну, от жодного. Я вам просто Можу гарантувати, ну будь-який фільм, де, ну зараз не знаю, перезнімають на фільми заради того, щоб там був точно представник Л Г Б Т і точно представник е, темно, темношкірих.
Я тут підтверджую, дійсно так.
Це обов'язково.
Ну і та, темношкірих або е, азіатських країн.
Так, це, але, але чому?
Ну, тобто, ну, дивися, чо, дивися,
Це, це, це несправедливо, це не по таланту судять, це судять просто по тому, по, по квоті.
дивися, але, Дмитро, дивись, е, їх представляють, тому що вони є серед людей. Тобто, чому, а чому е, ну, у фільмах мають вирізняти лише, наприклад, там тільки білих людей?
Наталю, Наталю, зараз будемо сваритися, добре.
Усіх, ну, тобто, ні-ні, не будемо сваритися, дивись.
То тоді виходить, виходить так, виходить тоді, що у нас є в студії троє. Окей, двоє з нас має піти.
Так.
Двоє з нас мають просто піти. Одного ми маємо взяти темношкірого і одного представника Л Г Б Т. Ну, тому що вони є, вони є в тому світі.
Ну, ти розумієш, просто якщо будуть фільми випускатися лише, допустимо, там, з темношкірими людьми або лише з білими людьми.
Але таке є, ні, ні, дивись, з темношкірими є, з тем...
Та, Боже, я можу договорити свою думку.
З темношкірими, от є фільми, де суто темношкірі, і їм ніхто нічого не каже, а чому там немає білих, ніхто ні слова не скаже. Але якщо фільм і там нема, а там суто всі білі, але немає темношкірих, все, це...
А знаєш, в чому проблема? Бо білі так само не виступають. Тобто, а чому немає фільмів тільки з білими людьми?
А ти, а ти піди виступи в Чикаго, ти,
Це
Ну так
тебе, тебе
дискримінація, ти що?
ось, ну так ось, а в чому проблема?
посадять.
Ну, проблема також тоді в людей, тобто темношкірі люди, вони виступають за свої права, Л Г Б Т-спільноти виступають за свої права, а чому всі решта не виступають? От тому така і є дискримінація, розумієш?
Декіль, де, ні, де, дивись, декілька днів тому назад ми говорили, що, здається, готель чи кафе а, в, який то був штат? Південна, Південна Дакота, щось таке. Він був зробив а, протест до Pride Month, що там приймають, здається, суто білих або суто для білих людей, там є якийсь дискаунт на алкоголь.
Угу. Так.
І що? Вони отримали декілька позовів, що це є несправедливо, це є нечесно.
Правильно, а якби всі, якби всі люди, які не зв'язані з Л Г Б Т-спільнотою, і сказали, а чому так? Ну, давайте будемо розбиратися, тоді і ця історія би не набрала, скажімо так, красиво інших барв. Тобто були би дискусії і було би менше дискримінації. Тобто це питання насправді до усіх нас, але в нас новина, нагадаю, стосувалася дітей. І, власне, тут питання так само в першу чергу до батьків, тому, е, ну, це насправді величезна проблема, тому що дитина в неповнолітньому віці, підлітковому, в неї в голові, я вже не раз говорила, несеться бозна що, насправді, і тому тут важко адекватно ці. Сьогодні вона може себе відчувати, там, якщо це дівчинка хлопчиком і навпаки, а завтра вона прокидається, типу, ну, я себе таки, напевно, відчуваю дівчинкою, бо я є дівчинка. Ну, тобто, ну, це дуже мінливий стан, потріб...
Пов... Погоджуюсь з тобою, Наталю, шоста година, мусимо зараз на десять секунд перерватися на невеличкий дисклеймер.
Угу.
This is Access Radio Chicago, twelve forty A M, W S B C, Chicago.
Отож, говоримо ми за дітей, за гендерну рівність, нерівність, за зміну статі. Насправді, давайте підсумуємо цю новину, тому що ми маємо ще одне на обговорення. А чим підсумувати хочеться? Тим, що ми, загалом вектор був взятий правильно. Це моя думка, ви зараз доповните. Вектор був взятий правильно. Потрібно відстоювати права темношкірих, потрібно відстоювати права Л Г Б Т. Але от ту межу, ось ту золоту середину ми вже перейшли.
Угу.
Вони вже перейшли, дуже сильно перейшли. І зараз виходить, що захищаючи свої права, вони дуже часто починають у, у, притискати е, права інших. І це, звісно, що не подобається. Але загалом, типу, звісно, всі ми рівні, е, ніхто з нас не є кращий за іншого. Ми всі маємо мати однаково, е, однаково, е, маємо однаково відповідати перед законом, мати однакові права.
Наталя, я заключу е, рішення.
Сам... Ти, ага, рішення. Ну, я просто вже все сказала, що хотіла
Так. А.
Вадим, твій, твій вердикт, чекаємо.
сказати, та, тому якщо так, так.
Ну, всі рівні, це правда, але дивіться, так само, якщо взяти приклад Євробачення, так само сьогодні натрапив на новину, що почали писати, о, та він сказав, що він не бінарний, та він звертайтесь до мене на ви, тому він і виграв. Чому Україна не виграла, бо вони не лесбійки, чи вони там ще хтось. А, я не погоджуюся, погоджуюся з тим, що представник а, Швейцарії, він був дійсно талановитим і він виграв чесно. Він у своєму вокалі показав і реп, і все. Те, що він був вдягнутий у плаття, ну, блін, він був вдягнутий у плаття, але він був найталановитіший з усіх і він і виграв.
Так.
Так само фільми знімаються. Ми, в один фільм, який береться, зараз світ двадцять четверте століття, він бере і, і темношкірих, і геїв, і лесбіянок, він всіх бере. Так само є фільми просто про білих, є е, фільми просто про чорношкірих, є фільми просто для Л Г Б Т. Вони є всі, і тому все.
Вадим, знайди мені, знайди мені з двадцятого року фільм суто про білих. Якщо знайдеш, я виконую твоє бажання. <laughs> От на Netflix знайди мені фільм е, після двадцятого року, де є суто білі.
Супер. Ну, не тільки на Netflix, є ейч бі о, є різні.
Ні, давай, давай, на, давай на Netflix. Ми домовимось на одній платформі. Ти можеш зараз пошукати, десь там росіяни зняли, то не пасує.
От дивися, ти зараз так дивишся прямолінійно, тільки Netflix.
То, то, то не пасує. Вадим, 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 Netflix — це зараз як пошукова система Google. Вони охоплюють, вони охоплюють майже все.
Це просто найпопулярніше.
Але загалом, дійсно, має, має бути судження тільки по нашому таланту і все. Рухаємося далі, власне, говоримо про найбільш талановиту людину в світі. Так вважають багато хто. Не знаю, чи ми погоджуємося, чи не погоджуємось, зараз будемо дізнаватися. Отож, Ілон Маск, про нього буде йти мова. У нього народилася, яка, ви думаєте, по рахунку дитина? Правильно або неправильно, дванадцята дитина, дванадцять дітей.
Не факт, він може все це приховувати ще й далі.
Вадим, це вже не приховання, він сам сказав, дванадцять дітей чоловік вже за своє життя наробив. <laughs> п'ятдесят два роки самому мільярдеру Ілону Маску, він став батьком у дванадцятий, у дванадцятий раз. У нього і топ-менеджерки компанії Neuralink, це компанія, яка, власне, займається чіпами, тобто чіпами, всадження чіпів в голову людям. Звати ту дівчину Шивон Зіліс. Народилася, дійсно, їх, їх третя дитина, дитина, але Маск, знаємо, неодноразово був одружений із кожною із своїх попередніх а, суджених а, дружин, екс-дружин він мав дітей.
Дружин, екс-дружин.
Ну і насправді малюк народився ще на початку року, повідомляють ЗМІ, але громадськість дізналася про нього лише зараз, хоча Маск ніби попередньо казав, що його казав своїм друзям, знайомим. Одним словом, ми тільки дізналися, у Маска дванадцять дітей, як звати дитину поки що невідомо, яка стать дитини поки що невідомо, але насправді ім'я от мені цікаво, тому що, пам'ятаєте, попередню дитину Маска звали X A E A дванадцять. Це було
Так, я пригадую, була така інформація, тому дійсно.
цікаво, цікаво.
А, а, а цікаво, чи з- ті всі решта одинадцять дітей теж таким е, способом були названі?
Ні, попередні діти були нормально, нормально названі, то Макс Маск уже трішки перепрацювався і почав називати якимись ієрогліфами своїх дітей. Тому насправді, ну, знаєте, от чоловік сказав, чоловік слово, він сказав, він зробив. Тому що говорить людина, що зараз найбільша проблема людства – це є брак населення, те, що зараз е, дуже сильно, знаєте, нас підкосила та пандемія, забрала сотні тисяч людей, зараз війни просто набра-, набувають неймовірних масштабів.
Угу.
І каже Маск, що дійсно планета зараз, планеті зараз загрожує те, що не буде кому на ній жити. Ну і, відповідно, сам він робить все для того можливе, щоб там було кому жити, сам зробив дванадцять дітей. Я не думаю, що він на тому зупиниться, ще як мінімум троє, я думаю, він подужає. Чоловіку п'ятдесят два роки, здоров'я має дозволити. Тому, власне, тут до чого хочемо зробити заклик. З одного боку, не бути як Маском, не називати дітей X, Y and Z, а з іншого боку, деколи навіть потрібно бути Маском, потрібно народжувати багато дітей, тому що зараз такий тренд, що, що одна дитина або одна собачка, ну це нам ніяк не допоможе.
Збільшувати популяцію.
Якщо вже наша діаспора, українці і виїхали за межі України, то потрібно хоча б розмножуватись для того, щоб нас стало більше, ми всі рано чи пізно повернулися і надавали по горіхах нашим ворогам. Погоджуєтесь чи ні?
Абсолютно погоджуємося. Отож, сьогодні наша була розмова про дітей і не тільки, як виявилося. Отож, з вами сьогодні для вас, точніше, розповідали ці всі інформації Дмитро Галан, Вадим Оксенчук та я, Наталія Маглакелідзе. Ми зараз йдемо на музичну паузу.
Музичну, музичну паузу.
Так.
А після того почуєте всі найактуальніші новини за минулу добу. Тому будьте з нами на хвилі дванадцять сорок ей ем.
Radio U A Chicago.